Привіт, друзі! Сьогоднішній відеовлог я пишу з такого незвичного місця, і відповідно можна зрозуміти, що я переміщаюся. Це місце менш екзотичне, ніж попереднє, але це дозволить глибше занурити вас в контекст того, чим я займаюся. Тому у сьогоднішньому відеовлозі я поділюся більше своєю рутиною щоденною. Так само розповім трошки про тренувальний графік, розповім про основу мого харчування, не деталі, а просто саму основу. І розкажу трохи про плани та цілі загалом. Тому поїхали. Бачили попередній випуск? Якщо ні, то подивіться. Отже, я вже добрався на свою малу батьківщину, на святу Яворівську землю. І що можу сказати? Що людина, яка приїжджає в місце, в якому давно не було, має багато справ, які потрібно вирішити. Тому це зараз про мене. Відповідно, вирішую свої справи, налагоджую свій тренувальний графік. Планую 3 силові тренування поки що і 3 кардіо. Це поки що, відштовхуючись від того, планую з харчуванням. Планую вернутися в фазу підтримки на короткий період. Після того хочу зайти в дефіцит. Фаза підтримки у мене це в районі 3300 калорій, дефіцит буде десь 2800-2600. Після того, знову ж таки, вертаюся в фазу набору, бо після сушки класно набирається. Такі найближчі цілі по харчуванню. В принципі, це зрозуміло по калоріях, по прийомах в їжі в день, думаю, 4 прийоми, як завжди, мені дуже комфортно і буду старатися <clears throat> в 4 прийоми все вміщати. По додаткових планах зайнятися більше контентом для соцмереж, зайнятися більше клієнтами, тобто вибудувати чіткий баланс між тим усім. Ось, і працювати. Не забувати про OnlyFans. <laughs> Контент на OnlyFans також. До речі, я людина, яка почала вести OnlyFans. Це дуже цікавий досвід. Я думаю, що вас може це також зацікавити з позиції, що я там таке публікую. Тому я зараз цього не розкажу. Але якщо вам цікаво, ви можете писати коментарі. І я вже в наступному відео розповім, що, як і до чого.
Тому переміщаємось далі до тренування. Знаєте, коли почав, тепер поставив собі ціль знімати YouTube, в голову якось самі приходять ідеї, як можна покращити, що можна показати. Бо перед тим, як почати, то я роздумував, що мені транслювати. А на даному етапі я розумію, що просто вже роблячи, ідеї якось виникають самі по собі. Тобто, як висновок можна сказати, що важливо почати. Та інколи може бути воно не ідеально, не так, як треба, але почати. Тому це перший інсайт. Тепер про тренування. Треную зараз в своєму місті. Такий маленький комфортний зал. В принципі, для людини, яка з досвідом, там є все, що потрібно для того, щоб тримати себе в формі. Та й для початківців також. Зараз покажу вам тренування з цього залу. Знову full body, нічого нового. Але сьогодні full body з акцентом на низ, на ноги. І так як я є прихильником принципу пріоритетності або попередньої втоми, я буду починати з розгинань. Та-да-да-да-дам! 100 років, до речі, вже не робив тих вправ. Вже забув. До речі, я прихильник тренувати ноги на full body в ізоляційному методі. Наприклад, в ізоляційному методі це зробити розгинання і згинання. А вже якщо буде наступне тренування по full body, то зробити якийсь базовий рух. Загалом методик є дуже багато, але мені це найкомфортніше, я так найглибше і найкраще відчуваю, тому практикую так.
Зроблю ще 150 підходів. Насправді ні, зроблю ще 3 підходи, попрацюю без відказу, але з прогресією навантажень. Далі буде згинання ніг. До речі, цікаве спостереження. Люди, які приходять тренуватись по full body, дуже мало людей починає таке тренування не з ніг. Тобто спина, плечі, груди. Особливо чоловіки. Типа его. Подумайте. Тепер можна і позгинати трошки ноженята. І на тих самих ізоляційних рухах я переважно практикую доволі повні амплітуди. Взагалі, тренуючи ноги, варто працювати з повними амплітудами. Та й, в принципі, це стосується до всіх груп м'язів. Тому поїхали. До речі, тут прийнято втискати таз. Це більш ізольована і глибша робота на біцепс стегна. Не всім це дається, але якщо попрактикуєте, то колись це й вийде. Навіть якщо так не виходить, це не є помилка. Робіть так, як вам комфортно, але проаналізуйте, чи ви доклали достатньо зусиль для того, щоб зробити з включеним тазом, який не відривається. Наступним, що я роблю, сьогодні випало так, що я буду робити після ніг дельти. Один з найкласичніших, найкращих варіантів для дельт, коли в тебе є full body, де в тебе працюють і груди, і зад, і спина. Відповідно, передній пучок, задній пучок включається в роботу, тому залишається працювати на середній. Відповідно, або кажу, стара добра класика, це різні махи, або ж, якщо ви більш досвідчений юзер, ви можете попрацювати з такими тягами для дельт. Тут важко попасти конкретно от в цю середину, але можна попробувати. Тому я сьогодні для різноманіття це і зроблю. Перший підхід трошки порозминаюся.
Я люблю використовувати такі штуки, як лавки для стабілізації. Тяну через лікоть і мізинець. Роблю коротку перерву і тоді друга рука. Це правильно. Може, для когось неправильно, для мене це правильно. Хоча залежить від часу, від темпу. Сьогодні я спішу, тому зразу лечу. Окей, далі тяга гантелі в наклоні. Колись я робив тягу з тим, що фіксувався таким чином. Але зараз мені більш глибше відчувається, коли я працюю от в такій опорі. Дуже важливо стабільні ноги. Як бачите, вони у мене не в розрізі такому, а рівно. Я би це пояснив, але це довго. Не буду пояснювати. Якщо виникнуть питання до цієї вправи, чому я ставлю так ноги, можете написати коментар. Є. Тепер я король в тому місці. Моя найулюбленіша частина тренування напроти лого цього залу. На фоні, точніше. Пау! Пау! До речі, якщо бажаєте програми тренувань або плани харчування, пишіть мені на Інстаграм. Посилання є в описі цього каналу, тому не стидайтеся. Або ж вас цікавить конкретне ведення, робота зі мною як з своїм тренером. Завжди відкритий до співпраці. І тепер суперсет біцепс-трицепс. Навіть так, трицепс-біцепс, тому що я робив останню тягу, де був включений біцепс, і відповідно класно почати спершу з трицепса, а тоді вже допрацювати біцушку. І на тому буду завершувати. Не знаю, чи ще щось скажу, бо батарея мені сідає. Але якщо я не продовжу це відео з залу, то я з вами попрощаюся і побачимось на наступному або тренуванні, Бо цей ролик планується з тим, що я покажу два тренування і не в залі наступне буде, тому раптом що, цьомки? Ні, не прощаюсь. Завис, коротше. До речі, ваги невеликі, тому що я починаю перший підхід переважно знімаю. І паралельно з тим це full body. 2 дні тому я робив тренування, там я трошки більше давав собі, відповідно, це я роблю легке як тонізуюче тренування, тому це так виглядає. Легко. Отже, новий день. Сьогодні у мене наступне тренування цього тижня, і це буде кардіо, тобто спринти сьогодні відпрацюю. Покажу вам своє тренування, тому далі ви побачите мене з стадіону. У нас в місті тут є прекрасний стадіон, і я часто його експлуатую в своїх цілях. Класне покриття, можна побігати, поспринтити. До речі, велика частина людей, які тренуються в залах, в силовій манері, не роблять спринтів. Якщо мускулатура вже доволі розвинута, то це в першу чергу складно, бо ти тяжкий. А наступний момент, ну, що це щось нетипове. Але для анаболічних процесів спринт дуже, дуже крута річ. Я можу зараз сказати дуже банально. Подивіться на стаєрів і спринтерів, подивіться на марафонців і на людей, які бігають коротку дистанцію. От відповідь криється там. Тому практикуйте. Збагатитись цитруліном і можна починати тренування. Перед тим я, звичайно, зроблю розминку, активацію і відбігаю. Зажирів зараз. Трошки вийшов з ритму тренувань плюс харчування.
До речі, для активації тих чи інших груп м'язів найкраще підходить конкретно виконати рух, який ви маєте робити. Наприклад, на спринтах зараз перед тим, як почати конкретно бігати свою дистанцію, я візьму, зроблю декілька стартів, декілька відстанів пробіжу, нарощуючи темп самого бігу. І цього буде достатньо, щоб розігрітися. Але не розтягуємося. Пам'ятаєте, вже одного разу це говорив. Ми не розтягуємося. Розтягуватись варто в кінці тренування. Інколи як розженешся, особливо коли ти важкий, буває так, що важко зупинитися, бо маса тебе ще тяне. <laughs> Фу. Фу. Це називається атлетизм. Теза, що я топлю. Не губіть інших якостей тіла, якщо займаєтеся просто в залі. Якщо ви хочете гарно виглядати, мати якусь мускулатуру, як базу, перший період класно це робити. Але потім нехай не випадає усе інше з вашого ритму. Що цікаве, <clears throat> наприклад, 2 роки тому, коли я бігав спринти, тому що самі спринти я практикував як? В період, коли я займався ММА, активно насідав довгий період, потім не тренувався в такому стилі. І, напевно, 4 роки останні, як я почав, навіть 5 років, як я почав практикувати, час від часу роблячи паузи. Але, наприклад, порівняти себе <clears throat> в тій дисципліні 2 роки тому, коли я гадав, що я доволі в хороших кондиціях, це відчувається різниця. <clears throat> Навіть при своїй масі зараз 95, я біжу доволі швидко, набираю швидкість. Тобто <coughs> продуктивно, вибачте, продуктивно доволі.
Практикуйте просто. Тренування вже завершене і, відповідно, я показав лише декілька фрагментів того, як виглядає такий стиль тренування у мене. Тому що я планую ще відзняти окремий випуск про це тренування. І загалом про всі тренування, які є в моїй рутині, я зроблю окремі випуски, але хочеться показати картину загалом. Тому будьте включені, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і будьте здорові.